Коротко новини за 12 січня. У Києві школяр ножем поранив вчительку й однокласника. Сьогодні зранку учень 9 класу під час перебування в навчальному закладі вбиральні одягнув заздалегідь підготовлену маску та каску, після чого забіг до приміщення класу та напав із ножем на класну керівницю 14-річного однокласника. Обох потерпілих госпіталізували. Після скоєного 14-річний хлопець зачинився у вбиральні та ножем спричинив собі поранення руки та живота. Наразі він перебуває у лікарні. Під час слідчих дій в телефоні підозрюваного правоохоронці виявили листування з ймовірно російськими спецслужбами. Наразі тривають слідчі дії. Слідчі розпочали кримінальне провадження за фактом замаху на вбивство. У Франківську 32-річний водій побив 63-річного працівника комунального підприємства «Благоустрій». За даними слідства, комунальник прямував на роботу краєм проїжджої частини дороги, несучи лопату для розчищення снігу. Водій, що їхав позаду, почав сигналити, вимагаючи звільнити шлях. Але пішохід не відреагував, оскільки був у навушниках. Розлючений водій вибіг із машини та спробував силоміць зняти навушники із чоловіка. У відповідь комунальник ударив лопатою по автомобілю. Тоді водій дістав із салона дерев'яну биту та завдав пенсіонеру 4 удари. У потерпілого легкі тілесні ушкодження. Чоловіка затримали, він знаходиться під вартою із можливістю внесення застави. За вчинене йому загрожує до 7 років позбавлення волі. На Прикарпатті екс-чиновниця управління освіти, молоді та спорту однієї з громад організувала схему незаконного списання пального за фіктивними документами. Для цього вона залучила свого чоловіка-водія. Слідчі з'ясували, що службовий автомобіль подружжя використовувало для власних потреб, зокрема для доїзду до місця проживання в сусідню громаду. Загалом чиновниця незаконно списала майже 2000 літрів бензину та понад 1200 літрів дизелю. Унаслідок таких дій державі завдано збитків на понад 124 тисячі гривень. Слідчі повідомили жінці про підозру. Триває розслідування. Завтра, 13 січня, в Івано-Франківську та області буде хмарно з проясненнями. Очікується невеликий сніг. Протягом доби на дорогах утримається ожеледиця. Температура повітря вночі 13-18 градусів морозу, вдень 5-10 градусів морозу. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.